Вітаю глядачів телеканалу РАІ. В етері новини Прикарпаття. У студії працює Вікторія Уніцька. Ми готові підсумувати найважливіші події цього дня. Починаємо просто зараз. Історія про незламність. Військовослужбовці Ігор Фрезюк та його син Андрій разом стали на захист України. Їхній шлях розпочався з підписання контракту, після чого вони вирушили на передову у Бахмут. Детальніше про їхній бойовий шлях, виклики війни та сімейну підтримку у сюжеті Уляни Фицик.
До початку повномасштабної війни військовослужбовець Ігор Фрезюк підписав контракт з ТЦК та пройшов військову підготовку. А згодом до лав української армії приєднався його син Андрій.
У 21-му році, значить, син мій мав іти в армію. Ми з ним домовились, синок, значить, щоб ми не переховувались ні від кого. <clears throat> Підеш служити, відслужиш, будеш гідним чоловіком. От, він пішов, послухався мене, і через півроку почалась війна. Він попав в президентський полк в місті Києві.
Однак після повномасштабного вторгнення 21-річний син Ігоря опинився на передовій.
Прийшлося його підтримати. Там багато таких випадків, де тато з сином служить, де син з татом один одного підтримують. Там період був, да, що він не виходив на зв'язок, але я старався в режимі СМС там, з ним хоча б підтримувати зв'язок, але потім вже зі мною не було зв'язку, бо ми були в Бахмуті, а я вже знав, що вони вже вийшли звідти. Тобто ми якраз зайшли в Бахмут, а вони вже десь з тих районів, з Харкова і з Бахмута, я знаю, вони вже вийшли. І мені тоді, ну якби, як то кажуть, камень з душі.
З війни Андрій повернувся живим та неушкодженим, а його батько тим часом приєднався до 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Після чого з побратимами теж опинився у Бахмуті.
Попали ми в саме місто Бахмут, от якраз тоді Вагнер заходив. От. Люди нам сказали, місцеві підійшли, сказали, що 70% це людей, які за Україну, 20% приблизно це люди, які, ну нам так місцеві сказали, 20% які за Росію і 10% яким взагалі пофіг все.
От. Ну, нас там зразу здали, бо був перший приліт зразу на слідуючий день. От. Слава Богу, ніхто не постраждав.
Після виконання бойових завдань на передовій військовослужбовець перевівся до одного з центрів комплектування та соціальної підтримки Івано-Франківська, де служить і сьогодні.
Я виконував все, і ходили на оповіщення, і на блокпостах стояли, і документи перевіряли. Ситуація була так само не дуже приємна, бо коли ми повернулися, і я розумію, нікому не хочеться, але в спину кричали, чого ти не воюєш, чого твій син, як воно. І ти не міг людям відповісти, що ти там був, і твій син так само був. Мабуть, це хотілося б з людьми поспілкуватися, пояснити ситуацію, але і в той же час розумієш людей, бо це страшно. Кожна мама, кожен тато переживає за свого сина. Кращий результат, мабуть, може бути тільки підтримка наших союзників. Це однозначно. Якщо вони дадуть гідну зброю, тоді люди будуть переконані, що треба йти, що треба перемогти і що ми це можемо зробити. Тільки в зброї питання.
Уляна Фицик, Віктор Костанюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Символ тепла, захисту та нових можливостей. Справжній різдвяний подарунок отримала родина Пластунів, яка взяла на виховання 6 дітей. Через війну сім'я була змушена переїхати із Херсонщини до Коломиї. Завдяки спільним зусиллям громади та підтримці влади їм передали ключі від дитячого будинку сімейного типу. Детальніше про історію цієї родини та їхній новий дім у сюжеті коломийських журналістів.
Світить, де темно, де купа болю, де окупанти поцупили волю.
Саме колядою зустрічали гостей біля входу у новий будинок господарі. Родина Пластунів була змушена виїхати із Херсонщини, втікаючи від окупації. Місцем проживання обрали Коломию. І, як каже голова сім'ї, не прогадали. Тут і отримали новий будинок для великої родини.
Особливо хотів би подякувати ще і єдиному центру. Вони, не покладаючи свого часу і рук, не працювали, нам все зробили те, що було комфортно для життя, проживання наших діток. Всій області подякувати, що нас прийняли, нас не покинули, що допомогли нам придбати цей будинок, цю субвенцію на цей будинок.
Керівниця єдиного центру надання соціальних та реабілітаційних послуг Ірина Трачук впевнена, що ця сім'я заслуговує на такий подарунок. Їхній син наразі воює, а батьки виховують справжніх українських патріотів.
Херсонщина, Коломия, Івано-Франківщина, всі разом, Коломия єднає. Ми дуже вам вдячні за вашу такий Що ви надихаєте, ви реально надихаєте на добрі справи.
Зі слів очільниці Прикарпаття Світлани Онищук, в області наразі мешкає 16 сімей, де батьки-вихователі виховують понад 125 дітей. У Коломиї таких дві родини, а скоро буде іще одна.
Я вам сьогодні дуже дякую від всієї нашої області за те, що любите всіх дітей як своїх, тому що кожного українця характеризує любов один до одного. Полюбити людину – це найбільше, що дає Господь Бог людині. Ви любите діточок, ви дбаєте про них як про своїх. Ви вкладаєте свою душу і в серце, щоб вони виросли справжніми, сильними, незламними українцями. Я вам дуже дякую.
Голова обласної військової адміністрації запросила родину пластунів до участі у проєкті «Серцем єдині. Ми Україна». Також, окрім ключів від помешкання, вручила дітлахам пакунки із солодощами. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук відвідала Надвірну. Очільниця Прикарпаття провела зустрічі з родинами загиблих героїв та внутрішньо переміщеними особами, які знайшли прихисток у громаді. Детальніше про робочий візит посадовиці розкаже Іванна Осташук у сюжеті.
Свій візит голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук розпочала із вшанування пам'яті полеглих захисників на алеї героїв. До Надвірної очільниця Прикарпаття привезла гуманітарну допомогу. Портативні зарядні станції передали багатодітним родинам полеглих та зниклих безвісти героїв. Посадовиця вручила державні та обласні нагороди посмертно військовослужбовцям з Надвірнянського району. 21 відзнаку отримали рідні захисників.
У нас в області активно функціонує і працює проєкт «Турбота про родину героя». Особливо звертаю увагу всіх наших родин героїв, всіх представників органів влади, як місцевої, так і державної, військової адміністрації, про активне впровадження у 2025 році цього проєкту на теренах нашої області. 9698 людей протягом 2024 року скористалися цією програмою. Це відвідування різноманітних наших молитовних заходів, це оздоровлення родин в наших відпочинкових комплексах.
У Тетяни Юськів війна забрала батька Степана. Дівчина розповідає, він загинув у бою на Донеччині.
Нам зараз на цей день дуже не вистачає нашого тата, нашої підтримки. Мій тато був дуже добра, дуже щира людина. І зараз дуже важко так бути без підтримки, без тата. І я думаю, кожен, хто мав якусь таку втрату, то зрозуміє.
У рамках робочого візиту голова ОВА зустрілася з переселенцями. Нині на території Надвірнянського району людей, які через війну покинули свої домівки, мешкає близько 17 тисяч. Спільно з командою фахівців різних структурних підрозділів та служб спілкувалися про потреби переміщених осіб. Здебільшого це соціальні потреби.
Це дуже корисна зустріч, і таких зустрічей має бути більше. І було б добре, якби вони відбувалися не лише в Надвірній, а в якихось маленьких селах, де проживають наші ВПО. Взагалі в районі ВПО приймають дуже добре. Є, звісно, як і скрізь по всій Україні, якісь певні питання, якісь певні проблеми, але, слава Богу, в нас в усіх підрозділах і освіта, і медицина, і соцзахист, всі питання вирішуються при певних зверненнях громадян. Залишається єдина проблема – це комунікація між людьми та держпосадовцями та різними благодійними організаціями, які надають допомогу в даній громаді, в даному районі.
Крім того, що ми сьогодні розмовляли і відповідали на всі питання, які у внутрішньо переміщених осіб було по влаштуванню, медичному, соціальному, психологічному забезпеченню. Світлана Василівна ще сьогодні приїхала з невеличкими подарунками для кожної родини. І це теж дуже-дуже важливо, тому що це теж така повага, знак уваги, знаєте, така, ну, будемо говорити, такий місточок довіри, що все-таки влада не просто декларує, що ми щось вам допомагаємо. Ми приїхали, ми послухали, ми мали можливість порадитися.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Смертельна ДТП в Івано-Франківську. На вулиці Василя Стефаника трапилась аварія. 54-річна водійка автомобіля «Нісан» наїхала на пішохода. Унаслідок автопригоди чоловік отримав травми, несумісні з життям, і помер на місці. Детальніше про автопригоду та попередні висновки дивіться у матеріалі Яни Лазорик.
Наїхала на пішохода. 16 січня вранці в Івано-Франківську по вулиці Стефаника трапилась смертельна ДТП.
Попередньо відомо, що 54-річна керманичка автомобіля «Нісан Кашкай», мешканка Галицької громади, вчинила наїзд на пішохода. У результаті автопригоди чоловік 1956 року народження, житель Івано-Франківська, отримав травму та помер на місці події.
Водійку перевірили на стан алкогольного сп'яніння. Результат – твереза.
Слідчі обласної поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліція звертається до водіїв. Неухильно дотримуйтеся правил дорожнього руху. Обирайте швидкість та дистанцію, що дозволить вчасно зреагувати на зміну дорожньої обстановки.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Патрон у пончику. 15 січня учень одного з ліцеїв Івано-Франківська виявив набій всередині булочки, яку для нього придбала бабуся в одному із супермаркетів міста.
Поліція одразу розпочала перевірку, щоб з'ясувати, як патрон опинився всередині хлібобулочного виробу. Більше деталей про цю ситуацію у прямій мові керівника сектору комунікацій Головного управління Національної поліції Прикарпаття.
До інспектора освітньої безпеки звернувся класний керівник молодшого класу одного із ліцеїв Івано-Франківська. Педагог повідомив, що його учень виявив набій у хлібобулочному виробі. Зі слів дитини, його напередодні придбала бабуся в одному із супермаркетів обласного центру. На місце одразу було скеровано слідчо-оперативну групу районного управління поліції, ювенальних поліцейських та відповідні служби. Поліцейські уже з'ясували набій навчальний. За даним фактом розпочато перевірку. Правоохоронці встановлюють всі обставини події.
Прорив у медицині. У Центральній міській клінічній лікарні Івано-Франківська з'явилося новітнє медичне обладнання – торакоскопічна стійка німецького виробництва. Цей високотехнологічний апарат відкриває нові можливості для хірургів. Як працює це обладнання та що про нього кажуть медики, дізнавалась Юлія Торконяк.
Ще більше врятованих сердець. У Центральній міській клінічній лікарні з'явилась сучасна торакоскопічна стійка німецького виробництва. Це обладнання, каже кардіохірург Тарас Гудзенко, дасть змогу проводити операції на ще вищому рівні та забезпечить пацієнтам швидке одужання.
Це є сучасний апарат, який має трьохчіпову камеру, і зображення виводиться на великий 27-дюймовий монітор з великою роздільною здатністю, це є 4К Ultra HD зображення, який дозволяє дуже дати високої якості картинку, те, що відбувається всередині. Даний апарат використовується при міні-інвазивних доступах і також при операціях на серці, де є потрібно покращити доступ і візуалізацію, особливо в тих місцях, де не видно.
Загалом упродовж року кардіохірургам Івано-Франківська вдалося врятувати понад 200 сердець, а тепер операції стануть ще безпечнішими та ефективнішими.
Завдяки цьому обладнанню хірург, який оперує, може з високою роздільною здатністю бачити зображення операційного поля. Звичайно, що це надзвичайно полегшує роботу, а для пацієнта пришвидшує післяопераційний етап реабілітації. І, відповідно, можна виконати більшу кількість таких процедур з кращим результатом.
Начальниця управління охорони здоров'я Алла Вацеба розповідає, важливо, що попри війну влада продовжує підтримувати і фінансово забезпечувати медицину.
Дана стійка коштує біля 6 мільйонів гривень, але все ж таки міський бюджет знайшов ці кошти для того, щоб закупити це обладнання, оскільки Центральна міська клінічна лікарня – це єдиний заклад в області нашій Івано-Франківській, який проводить такі складні операції.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, окрім допомоги військовим, медицина нині теж у пріоритеті.
Сьогодні велике навантаження, адже багато людей приїхало до нас, багато ми надаємо допомогу військовим, тому багато обладнання Ми закупили для лікувальних закладів.
До слова, втручання при інфарктах міокарда фінансуються за рахунок державного та місцевого бюджетів. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
У Коломийській центральній районній лікарні встановили сучасний апарат магнітно-резонансної томографії. Це обладнання значно покращить якість діагностики. Відтак пацієнти отримуватимуть більш точні результати без необхідності їхати у віддалені медичні центри. Детальніше про те, як працює новий апарат, розповість наша коломийська знімальна група.
Впродовж 2024 року в Коломийській центральній районній лікарні пролікували понад 17 тисяч пацієнтів Коломийського, а також Косівського та Верховинського районів. Тому апарат магнітно-резонансної томографії тут був дуже потрібним.
Це є великий здобуток для лікарні, яка буде допомагати значною мірою населенню і допомагати в діагностиці, оскільки наразі вже не буде необхідності перенаправляти пацієнтів до інших діагностичних установ чи лікарень, а матимуть змогу пацієнти за місцем проживання провести обстеження необхідне, що скоротить і час для ефективного надання медичної допомоги.
Генеральний директор Коломийської лікарні Андрій Кошкін зазначив, що саме завдяки цьому апарату вдалося практично повністю укомплектувати лікувальну базу медустанови.
У нас вже працює 5 років комп'ютерний томограф, який також був поставлений нам державою. Але для діагностики різної онкопатології, різної патології демієлінізуючої, неврологічної, периферичних нервів, спінальників обов'язково потрібно обстеження МРТ. Ми його чекали, відколи МРТ придумали. Але, на жаль, такі лікарні, як ми, ніколи не могли мати такого. Але вже за останні 5 років ми укомплектували свою лікарню.
82 мільйони гривень на закупівлю обладнання для Коломийської центральної районної лікарні виділені у рамках співпраці між Японським агентством міжнародного співробітництва та урядом України. Очільниця Прикарпаття каже, що кожна медична установа області постійно підсилюється новою потрібною їй технікою.
Дуже сучасний японський апарат, є відповідний фахівець, який зараз навчає медиків, лікарів, як вони мають працювати на тому апараті. І ми бачили, що створені всі умови, тому дуже важливо. Якщо проаналізувати також 2024 рік, то це такі три МРТ-апарати у нас є в області. Тобто у 2024 році ми отримали таке підсилення.
Підсилення медичних закладів сучасним обладнанням дає змогу більш якісно проводити діагностику, а відтак і ефективніше лікування. Також Світлана Онищук подякувала місцевим медикам, які цілодобово стоять на варті життя і здоров'я людей, за самовіддану працю та вручила медикам обласні нагороди. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.
Спорт для героїв. Івано-Франківськ стане місцем проведення перших в Україні баскетбольних змагань для ветеранів. До турніру долучаться учасники з різних регіонів держави. Змагання не лише об'єднають героїв на спортивному майданчику, а й дадуть їм можливість разом із сім'ями відпочити у мальовничих Карпатах після заходу. Детальніше про дату, місце проведення та формат змагань у матеріалі Яни Лазорик.
Спорт як спосіб реабілітуватися та адаптуватися. В Івано-Франківському коледжі фізичного виховання відбудуться змагання з баскетболу серед ветеранів під назвою «Воїни спорту. Турнір незламності». До участі запрошують людей з різних куточків України.
У нас на нашій базі вже на протязі 2 років проводять змагання серед ветеранів, серед військових і, як правило, футбол. І дуже багато наших вихованців, випускників, наших вихованців команди, випускників цього учбового закладу зараз на фронті. І є хлопці, які після поранень звільнилися і зараз проходять реабілітацію. Ми прийняли, є це теж олімпійський вид спорту, баскетбол 3 на 3, і там трошки менше, ну, набагато менше часу, і ми можемо грати в день не одну гру, а три, там, дві, три, чотири. Попередньо погодились вже, ну, поки так в телефонному режимі, такі команди з таких регіонів, як Луцьк, Рівне, Миколаїв, Дніпро, Київ і Запоріжжя.
Учасником змагань стане випускник коледжу, ветеран Олександр Слободян. Каже, вдячний за турботу про захисників, адже вони потребують спілкування, моральної підтримки та цікавого дозвілля.
Дуже приємно, що є якісь програми, які вплинуть на реабілітацію військових після військового стану, після війни, після депресії, після деякої ізоляції, після ПТСР, різних таких моментів створюються програми для відновлення військових. Потрібно в першу чергу допомагати мирним людям, які не пройшли війну, допомагати військовим, щоб потім не жалітися, будемо так говорити. Люди проходять з різними розладами звідти. Так що навіть просте спілкування в спортзалі – це є психологічний момент, який допоможе людям інтегруватися до мирного життя.
А після змагань захисники разом із родинами поїдуть на ретрит у Яремче, де для них заплановані відпочинок та оздоровлення, екскурсії, майстер-класи та арт-терапія. Таку ініціативу впроваджує громадська організація «Дружина воїна».
В процесі ретриту будуть відбуватися майстер-класи по реабілітації спортивній, По психологічній реабілітації будуть запрошені психологи, будуть запрошені реабілітологи, які будуть працювати саме на ретриті з ветеранами і з їхніми сім'ями. Також будуть проводитися майстер-класи з арт-терапії, екскурсії, спільні екскурсії, де також можна буде відпочити, відновитися.
Баскетбольні змагання серед ветеранів триватимуть з 23 по 25 травня. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Ось такими подіями відзначився цей день на Прикарпатті. А вже за мить найголовніші новини зі світу. Залишайтеся з телеканалом РАІ. Попереду тільки найцікавіше.